Якщо ви думали, що ви вмієте економити, забудьте. Ось ця родина офіційно ультрабоги економії. І зараз ви впевните, що ваше життя на фоні їхнього ще дуже навіть непогане. Ось мама цієї родини, і прямо зараз вона набирає рідкий порошок в шприц, аби дотриматись потрібної дози. А коли одяг допереться, вона збирає ворсинки, які залишаться в пральній машині. Напевно, ви подумаєте, що вона хоче почистити машинку.
Я збираю ворсинки з сушилки та використовую як ватні диски.
Так, вона ось це використовує замість ось цього, але повірте, це лише квіточки.
По-перше, вони чисті, бо ну вони ж після прання.
Ну, логічно, не те, щоб воно саме так і працювало, але допустим.
По-друге, вони чудово змивають лак з нігтів або розтушовують макіяж. Можете самі подивитися, які гарні природні тіні роблять ворсинки. Прямо як ватні диски.
Робіть цю вправу тричі на тиждень, і лице з прищами вам гарантоване. Зараз всі косметологи відчули мурашки по тілу від цих кадрів.
Особисто мене не дуже колише, наскільки це гігієнічно. Адже одяг був випраний порошком, і усі ворсинки були випрані теж. Тож в якомусь сенсі вони навіть краще за хімозні ватні диски.
Боже, фу, воно ж й до рота попало. Та не працює це так. Ось це, це сміття, яке залишається після одягу. Там буквально все, що не має ні в якому разі потрапляти на ваше лице. А я вас можу привітати з базовим рівнем економії, ми впорались. Переходимо на наступний, більш хардкорний.
У Стефані є супертактика по економії. Вони використовують лише одну лампочку на усю родину, переносячи її з кімнати в кімнату. Таким чином вони економлять шістдесят доларів на місяць.
Вимикати світло, коли виходиш з кімнати? Ні. Носити одну лампочку на всю родину? Так! І ви, напевно, запитаєте, а на що вони це все роблять? У її чоловіка є відповідь на це запитання.
У Стефані крута робота. Вона працює медсестрою, їй не треба так сильно економити. Вона не хоче взагалі витрачати гроші. Це абсурдно, але я роблю це, бо кохаю Стеф.
А на що тоді? В попередній родині хоча б було видно, що вони живуть як безхатьки, і вибивання зубів молоточком можна було б зрозуміти. А тут виходить економія, бо ну я так хочу.
В нашому будинку є така річ, як військовий душ. Мені не можна довго приймати душ, інакше Стефі набутилить мене.
Я загуглив, що таке військовий душ. Якщо ви думаєте, що це можливість прийняти душ в польових умовах, то це взагалі мимо.
Я заходжу в душ, намочую своє тіло, потім вимикаю воду, повністю намилює тіло від ніг до голови, вмикаю воду та змиваю все мило з себе. І виходить.
Капець. Чесно кажучи, в мене щось є невеличкі сумніви стосовно того, що цього вистачить, аби помити все тіло.
Я не встигаю повністю помитись. Трясця, та я дорослий хлопець, а миюсь як дитина.
Ну воно й не дивно, він все-таки хлопчик і доволі немаленький. То, що йому пощастило, що в нього волосся на голові небагато.
Виключай! Щоб економити на комунальних, Стефані знайшла спосіб контролювати військовий душ Патріка.
Прямо зараз, Патріку. Хорошо!
А хочете зараз взагалі офігіти? Дивіться прикол. Середня вартість одного кубічного метру води в С Ш А становить, увага, п'ятдесят п'ять центів. В середньому людина споживає десь п'ять-шість кубів на місяць, відповідно, це десь п'ять-шість доларів. Трясця, вони в ось таких спартанських умовах економлять п'ять доларів на місяць! Нахіба?
Ах, у Стефані є відеоняня. Я усе чую, чорт.
А хочете ще більший прикол? Вони ось цією радіонянею якраз і платять на п'ять доларів більше за електрику. Геніально!
Моя родина вважає, що я занадто сильно економлю. Але мені до лампочки.
А зараз ви побачите, в яких умовах вони готують їжу. Заздалегідь попереджую, відкладіть те, що ви зараз їсте. Хоча, знаючи, що ви все завжди робите навпаки, коли я прошу, засуньте собі їжу прямо в повний рот.
Це моя багаторазова кип'ячена. Вона, звичайно, трішки брудненька, але це допомагає мені зекономити на рахунках за воду.
Трішки. Трішки брудненька. Якщо ви не побачили, може, ось отак, на їхню думку, виглядає трішки брудненька. Чому після спагетті там щось плаває? Що це вообще таке?
Я заливаю цю воду, готую в ній їжу, потім зливаю в кастрюлю і так по колу.
А, да? Ой, ну дякую за рецепт. А я ж вам казав, відкладіть їжу. Ну ви хоч би раз мене послухали.
Час їстоньки, швиденько. Коли ти змінювала цю воду? Я міняю тоді, коли треба. Не тисни на мене, бо чим частіше ти нагадуєш, тим довше я не буду її змінювати. Тоді я ніколи не буду питати.
Та що з нею не так? В неї чоловік бусінка. Він терпить навіть військовий душ. Якого дідька, жінко? Тримайте в голові, що вони, трясця, вдвох працюють. Але їдять не за столом, а на підлозі. Але знаєте, ця панянка навіть тут знайшла спосіб зекономити.
Я хочу зберегти всю їжу чи соус, який моя родина не доїдає. Якщо щось не допити, я вилью це назад.
Молодець. Не те, що по суті молодець, ну, ну молодець.
Якщо їжа не вся впала на підлогу, я покладу її назад в контейнер, а цей соус для пасти я збережу на наступну вечерю.
Прошу, зверніть увагу на цей соус для пасти, ви про нього потім ще згадаєте. І у вас, напевно, знову назріло питання. Ну, добре, окей, вони економлять. Але, ну, нащо аж так вони економлять? І знаєте, що я вам відповім? Я не знаю. Та що я, навіть її чоловік не знає, на що вони це роблять.
Нам не треба економити взагалі. У неї є гроші, у мене є гроші. Нащо економить? Дупля не відстрелюю. Ну я розумію, там аби щось купити, але ж вона взагалі не витрачає гроші.
Кайф, правда? От наче й живеш, наче й заробляєш, а життя таке, що й жити не хочеться.
Патрік дуже хотів глянути футбол з друзями вдома. Я дуже засмучена.
Бо це ж люди прийдуть. Їх кормить ще треба. Я молив її, аби друзі прийшли.
Як ви зрозуміли, в родині намічається свято. Перегляд разом футболу. І мамі цієї родини це дуже сильно не сподобалось. Вони з чоловіком довго сперечались і закінчили сварку на тому, що окей, його друзі можуть приїхати, але за однієї умови. Вона взагалі не буде змінювати своїх звичок і все буде так, як вона сказала. Погодилась вона на це, бо вона його дуже сильно кохає. А поки мама їде за продуктами, я хочу розповісти вам про супер новину. Якщо ви не хочете економити так само, як ця пані, в онлайн-школі Genius Space з першого листопада по четверте грудня стартувала нова навчальна кампанія, яка відкриває доступ до більш ніж двадцяти п'яти професій абсолютно безкоштовно. Та ну, я не вірю, а дарма. Адже протягом цього місяця ви маєте можливість рівно за нуль гривень освоїти сучасну digital професію. Бажаєте стати ес ем ем-спеціалістом, веб-дизайнером чи тестувальником програмного забезпечення? Ну то тепер можете не бажати, а ставати. Курси в середньому по двадцять годин контенту, кожен з яких коштував би десь п'ятнадцять тисяч гривень, а загальна вартість яких складає понад сто тисяч гривень. Зараз відкриті для вас рівно за нуль грошей. Переходьте за посиланням під цим відео та отримуйте миттєвий доступ до навчальної платформи. А поки я вам розповідав важливу інформацію, матуся тим часом доїхала до супермаркету. І вона, виявляється, ще та лайфхакерша по купівлі продуктів. Виноград вона завжди окремо видирає все в окремий пакетик, щоб потім не переплачувати по дві-три гривні за грону, на якій виноград росте. Це, вважайте, стонкс по-американськи. Аргументація в неї наступна: я хочу купувати те, що я їм, а не те, що я не їм. Залізна логіка, тут нічого не скажеш. Тьотя в магазині на неї подивилась як на учасників московського патріархату з легенькою відразою. З бананами економна мама пішла ще далі. Вона повністю роздягнула банани і так само склала їх в пакетик. Ну, генійка, що тут додати? Капіталізм переможений. Але коли вона підійшла до відділу з м'ясом, я спочатку не повірив в те, що вона запитає. Вона попросила в магазину зіпсоване м'ясо, яке вони будуть віддавати собакам, аби вона його собі забрала і зробила з цього лазанью. На що логічно, що продавець сказав, що такого в них немає і вони не торгують зіпсованим м'ясом. Тому вона попросила його зважити рівно двісті грамів. Гості будуть без отруєння. Можемо їх привітати. Повертаємось додому, адже тепер у нас уроки кулінарії. Лазанья по-американськи. Пам'ятаєте ось ту водичку від спагетті, яку вона залишила на початку відео? Саме в цій водичці панянка приготувала рис. Виглядає десять з десяти. Далі цей рис вижала та додала його до фаршу, який купила в магазині. Зізнавайтесь, у кого вже слинка потекла, але то не фінальна родзинка на цій страві.
Ось чому ми зберігали соус. М-м. Щоб зекономити грошенят, я стаю багатозадачною. Миючи посуд і одночасно готуючи їжу в своїй посудомийній машині.
Вона буде готувати її в посудомийній машині. Хто дивився попередній випуск, вас, напевно, налякало те, що вони білок їдять. А як вам оце?
Тут головне переконати, щоб добре запакувати усе в фольгу, інакше в їжу потрапить трішки водички.
Ти що, з глузду з'їхала, чи що?
Посудомийна машина досягає температури в сто сімдесят градусів. Лазанья повністю приготується за півтори години.
Економлячи таким чином газ.
Трішечки математики. Лазанью треба готувати при ста вісімдесяти градусах сорок хвилин. Вже розуміємо, що вона не приготується в посудомийці, бо та не тримає стабільну температуру. Але то таке, економлячи газ, вони сказали. В місяць на приготування їжі йде в середньому три-п'ять кубів газу, і це прям копійки, це вже не економія, це реально якась дурість. Загалом далі приходять друзі родини, і всі спокійненько дивляться футбол. Аж тут трапляється біда. Пропало світло. Ви ж пам'ятаєте, вона чоловікові сказала, що не буде порушувати своїх звичок. Пані сказала, пані зробила.
Алло! Там же фінал зараз! Мені треба економити на електриці, вибач. Я змушений. Треба вимикати, коли ціни стають комерційними. Вибач.
Це мені дещо нагадує період жовтня-грудня минулого року. Тільки якщо тут економна матуся, то у нас причина — це один бункерний щур і його посіпаки. Подруга родини попросила лампочку, щоб сходити в туалет, і вона дала просто неймовірний коментар стосовно всього цього шабашу.
Я думаю, що ходити зі свічкою – це дикунство. Люди можуть використовувати світло. Ага, кажи тут. В Україні блекаут, блін.
Та-да. Але то ми відволіклись. Лазанья готова! Всі вже в неймовірному очікуванні від цього смаколика, але трішки не повірили, що вона достала то з посудомийної машини. Повірте, не тільки ви в шоці. Нарешті дочекались. Перші люди починають куштувати цей витвір кулінарного мистецтва. Мені дуже цікаво, яке воно вийшло на смак.
Ця лазанья на смак як вода. В О Д А, вода, гидота.
Не те, щоб по суті вкусно, але по вкусу вкусно.
Я почуваюся дуже незручно. Ах, навіщо вона це робить? Я не розумію.
Як каже народне прислів'я, любов зла, полюбиш і дуже економну людину, з якою будеш їсти воду з посудомийної машини. Я не впевнений, що там дослівно от саме так було, але плюс-мінус десь схоже.